Що необхідно знати щодо визначення розміру аліментів на дитину? Першочергово варто розуміти, що розмір аліментів на дитину має бути необхідним та достатнім для гармонійного її розвитку. Мінімальним гарантованим розміром аліментів на дитину є п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку, а мінімальним рекомендованим розміром аліментів є стовідсотковий прожитковий мінімум для дитини відповідного віку. Аліменти можуть присуджуватися як у частці від доходу або заробітку, так і в твердій грошовій сумі, що визначається судом. Зокрема, при визначенні розміру аліментів на дитину судом враховуються наступні обставини, а саме стан матеріального становища, а також здоров'я дитини чи платника аліментів, наявність у платника аліментів інших непрацездатних родичів або дітей, а також наявність рухомого або нерухомого майна та інші обставини, які мають істотне значення для справи. За детальною консультацією звертайтесь до наших адвокатів.